Трошки більше півроку тому був проведений такий стадіотур в Калуську громаду, де, зокрема, приїжджали багато керівників з різних куточків України. І, зокрема, до нас приїхав якраз секретар Менської міської ради пан Юрій Стальниченко. Він ознайомився з нашою громадою, як він сказав, що якраз саме наша громада йому впала до душі. Чому? Тому що вони так само працюють в напрямку розвитку бізнесу, економіки, грантової роботи. І побачили, що ми якраз саме та громада, якраз що теж основні акценти під час війни робить якраз саме на ці напрямки роботи. І відповідно ним було висловлене побажання все ж таки укласти угоду про побратимські відносини. Калуська міська рада підтримала цю хорошу ініціативу, тому що ми все ж таки вважаємо, що дружби багато не не може бути, так, тому що ми маємо дружити всіма куточками України, всіма містами, якщо є можливість допомогти одне одному, зокрема, Менська громада, вона недалеко знаходиться, ну, від фронту.
Сьогодні ми визначилися з напрямками співпраці, але враховуючи те, що ми вже півроку як спілкувалися і були візити, скажімо, колеги з Калуша вже приїздили до нас, ми вже бачили, також я відвідував Калуш в рамках стадітуру, то як мінімум перше це все, що стосується підтримки малого і середнього бізнесу, це те, що нас цікавить, яким чином Калуш залучає, підтримує місцевий бізнес, як працюють із найманими працівниками. Взагалі питання економічного розвитку – це перший напрямок. Інший напрямок – це соціальна підтримка. І в першу чергу, яка стосується внутрішньо переміщених осіб та наших ветеранів, тому що на сьогоднішній день в нашій громаді також велика кількість таких людей. Та й напрямок він потребує особливої уваги під час війни і після її завершення. Окремо, мабуть, це і молодіжні обміни, і освіта, культура, тому що ми бачимо, наскільки активними є мешканці Калуської громади. Бачу, скільки у вас різноманітних активностей проходить. В нашій громаді також ми проводили до війни і п'ять фестивалів. У нас є більше тридцяти різноманітних колективів, є зразкові колективи. І навіть під час війни це може бути така продуктивна співпраця, яка буде не тільки давати там культурне розвантаження мешканцям, а і буде навіть допомагати Збройним силам, тому що це можна робити у вигляді якихось благодійних концертів. Досить цікавим для нас також виглядає співпраця у спорті. Є також види спорту, які в Калуші трішки більше розвинені, ніж у нас, але нашим спортсменам було б цікаво побути, дізнатися, поспілкуватися з тренерами. Ну і все, що стосується медицини. Це також, мабуть, один із фундаментів, чому мешканці залишаються жити у громаді. Це коли працює бізнес, це коли є соціальні послуги, освітні і надаються медичні послуги.
І ми, як одна з громад, які знаходяться дуже близько до кордону з Росією, наше завдання зробити ці послуги доступними, зробити ці послуги хоча б на рівні, які надавалися у довоєнний час. На мою думку, саме досвід Калуської громади для нас буде досить повчальним. Наші фахівці, вони рвуться, щоб вчитися, хочуть вивчати досвід подолання тих бар'єрів, тих проблем, які перед нами виникають. Тому саме такі напрямки для нас будуть в пріоритеті.
Будемо далі з ними працювати в напрямку, можливо, приймання їх діточок, так, так само в культурній, освітній, економічній сфері. Досить важливим напрямком є ветеранська політика, тому що і в них багато ветеранів, і в нас багато ветеранів, і вони так само дивляться, який у нас досвід ветеранської політики, щоб запровадити в себе. Ми будемо ділитися всім, чим можемо, з тим, щоб, ну, в майбутньому далі вся наша дружба стала, ну, продуктивною і потрібною.